Готуємо ідеальний кляр для відбивних, чи то м'ясні відбивні, чи е, з баклажанів, е, любі овочеві відбивні, дуже смачні із цим кляром. Перш за все, вбиваємо чотири яйця, е, пів чайної ложки додаємо солі. Потрібно додати пів чайної ложки меленого чорного перцю і обов'язково приправа для шашлику. Для цього потрібна нам столова ложка приправи для шашлику. В кого немає, можна приправу для м'яса. Теж дуже смачно. Обов'язково сушений чесничок, десь чайна ложка не менше. Можна додати свіжий при бажанню. І пів чайної ложки десь меленого перцю або суміші перців. Це по бажанню. Все тепер ретельно змішуємо, так, щоб і яйця розійшлися, і всі спеції. Тепер додаємо дві столові ложки з гіркою борошна. І потрібно додати дві столові ложки бажано кукурудзяного крохмалю. Якщо немає, можна додати картопляний. Але з кукурудзяним краще. Робиться, коли відсмажуємо, ми робимо відбивні у цьому клярі, вони такі з хрусткою, з кориночкою. Ось тепер все ретельно, ретельно змішуємо. Консистенція повинна бути така, як на млинці. Додаємо ще одну столову ложку звичайнісінької олії, щоб гарно тримався кляр на відбивних.